Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна із страйп сатину фірма koloco в двох розмірах: півтораспальний та двоспальний, простирадло на резинці. У мене буде півтораспальний на відеоогляді, сто відсотків натуральна бавовна. Пакування плотний П В Х пакет на липучці. Також одразу дивіться замірчики, це на півтораспальний, це на двоспальний. Ціна тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті гривень. Фірма дуже гарна, якісна. Страйп сатин – це натуральна бавовняна, сто відсотків бавовна тканина. Навіть про це вказує виробник. Одна полосочка атласна йде, інша матова. Та, що атласна, вона дуже гарно переливається та блищить. Страйп сатин – це завжди модно, актуально. Кольори є різні. У мене буде такий е, молочно-бежевий. Я зараз розстелю і покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. Більше різного текстилю та асортименту навіть цієї постілі, кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. У мене гарний світлий бежево-молочний колір, але ще є інші кольори, які ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Полосочка в цій постільній білизні середня, не товста і не тоненька. Одна атласна, інша матова. Та, що атласна, дуже красиво виблискує при штучному освітленні. Тканина натуральна, склад сто відсотків натуральна бавовна, плотна, м'яка, плотність сто сімдесят, переносить велику кількість прання та експлуатації, не втрачає кольору, не кашлатіє, буде вам дуже довго слугувати. Нагадаю, що ця постільна білизна в двох розмірах. Це півтораспальний, який, до речі, зараз в мене розстелений на ліжку, та двоспальний. Ціна за півтораспальний тисяча сто п'ятдесят, за двоспальний тисяча двісті гривень. Простирадло у всіх комплектах на резинці. Тут є такі ось виточки на бока матрасу, і резиночка в нас йде повністю по колу. Це дуже зручно, адже вона підходить як для матрасу, так і для дивану. Для будь-чого буде надійно кріпитися, не буде спадати. Підковдра в кожному комплекті застьобується на змійку, яка розташована знизу, закрита додатковою тканиною, щоб сам замочок не було видно. Фурнітура працює дуже добре, і ось такі шовчики маємо всередині. Ниточки не торчать, адже вони не будуть попадати на змійку і її псувати. Страйп сатин – це завжди модно і актуально. Він ніколи в будь-яку пору року не виходить з моди. Осінь, зима, літо завжди ви її замовляєте, купуєте. А фірма koloco – це дуже гарна, якісна фірма. Є ще інші варіанти постільної білизни із страйп сатину, із тоненькою полосочкою, із більш товщою, середньою, євророзмір сімейний, на резинці, без резинки. Тобто дуже багато різних варіантів постільної білизни і також, звичайно, кольорів.